Програма святкування Дня міста розпочалась з урочистого засідання сесії Ковельської міської ради. Серед почесних гостей та учасників зібрання представники районної та обласної влади, віце-консул Республіки Польща в Луцьку Кшиштоф Василєвський, представники делегацій міст-партнерів Ковеля в Україні та за кордоном. З вітальним словом до присутніх звернувся ковельський міський голова Олег Кіндер.
Нинішнє покоління ковельчан має не тільки зберегти славне минуле, але й дати Ковелю гідне майбутнє. Я дякую машинобудівникам і залізничникам, усім ковельчанам, які своєю працею, розумом, талантом роблять наше місто кращим, примножують його славу.
68 років тому Ковель визволили від німецько-фашистської окупації. Подяками та подарунками міської влади нагороджено воїнів-визволителів Федора Васейка та Івана Горбатка, почесних громадян міста Ганну Наумову та Миколу Корпачова.
Где бы я ни был, в России, по Украине, я говорил, лучше Ковеля нет. Честное слово, я нисколько не кривлю душой. Теперь он же с каждым годом становится все лучше и лучше и уютнее.
Щороку спогади про війну та слова вітань звучать і на міському меморіалі слави. Ковельчани та гості міста традиційно збираються тут разом, аби віддати шану полеглим та живим воїнам-визволителям. Міть духового оркестру та букети квітів біля підніжжя обеліску – все це бентежить пам'ять ветеранів. Колишній визволитель Ковеля Федір Васейко ділиться спогадами від пережитого в роки війни.
Прийшли, гола земля, попел, нема що їсти, нема що. То люди всякі з села вибралися в ліс. І ото як окружали Ковель, приїхали офіцера до нас туди, Подгородно. І того офіцера кажуть, давайте до нас. То 33 чоловіки взяли. Два рази ранені під Вербкою там.
Учасниками святкового параду творчих, мистецьких та спортивних колективів Ковеля були сотні ковельчан. З головної сцени свята багато говорилось про сучасний потенціал Ковеля та його перспективи.
Сьогодні місто Ковель, мій рідний Ковель, має грошей на ремонт, реконструкцію доріг більше, ніж Тернопіль і Ужгород разом взяті. Хіба це не здорово? Ми будемо продовжувати будувати у вас поліклініку. Ми завершимо в цьому році питання енергетики селища Сільмаш. Ми ліквідуємо в цьому році у вас цю небезпечну каналізаційну бомбу по вашому КНС. Ми будемо будувати дитячі садочки. Наступний закладемо в наступному році, і це буде супердитячий садочок, рівному якому не буде в Україні.
Місцем святкових гулянь організатори традиційно обрали міський парк культури і відпочинку імені Лесі Українки. Багато цікавого можна було побачити у містечку ремесел.
Це гончарний круг і гончарні вироби, і я гончар. Цікаво, збирається постійно кружок, щоб подивитися. Люди деякі підходять, просять, покажіть як. Це волинська традиційна кераміка з волинської глини, збережені всі традиції.
А ще на святі було багато музики та пісень, запальних танців та розваг. Чоловіки могли спробувати свої сили у богатирських іграх, де змагались не лише підготовлені спортсмени, а й глядачі.
Наша мета була показати людям, що богатирські ігри – це як не тільки вид спорту, а як просто заняття, як хобі.
Ближче до вечора епіцентр святкових емоцій перемістився на центральну площу, де урочисто вшанували переможців загальноміського конкурсу «Кращі». По-справжньому святковий подарунок ковельчанам зробив лауреат премії «Меценат року» Степан Івахів. Іменний благодійний фонд депутата передав місту грошовий сертифікат для облаштування ігрового майданчика на території парку культури і відпочинку імені Лесі Українки.
Як ми бачимо сьогодні по номінаціях, да, не одного мене вітали, що люди досить відкриті і думають про своє місто. Тому, що побажати ковельчанам, щоб в них цієї наснаги, цього оптимізму до любові до життя, яке в них є сьогодні, тільки прибавлялося. І незважаючи ні на що, життя складна річ, та просто любити своє місто, любити життя, тоді все вдасться.
Своє мистецтво ковельчанам дарували учасники святкової концертної програми. І лише близько опівночі святкова фієста поволі здалась в полон нічної тиші.